Він може.
Моя Моніка. Моніка моя помічниця сьогодні. Вона вже мені каже, то вже останній магазин на сьогодні. Я кажу, ще ні. Ми ще навіть не ходили, їй нічого не приглядали, ми ще їду не купили, так? Ага, йдемо ще той магазин. Так що наш шопінг, хлопці в шоці. Думають, то бідна Моніка зв'язалася з королевою і пропала. Ну, Моніка, жіноче життя, воно таке, ти думала. Буду знати. Моніці все цікаво, все цікаво. Моніка була моєю моделлю. Покажись, Моніка. Я на моделі Моніці брови пробувала малювати. Все, погнали, Моніка. Погнали, мої квіточки.
Вот.
Давай. Давай. Королева, що вам сказати? Відколи вийшла з дому, ще дома не була. Ні моя принцеса теж дома ще не була. І моя принцеса голодна. Але ми обходили кучу магазинів, так? В яких ми магазинах були?
В магазинах одягу, в магазинах їжі, в магазинах косметики.
Та, у нас ми трошки скупилися, як Моніка сказала, ми сьогодні тратимо гроші, так?
День тринькати бабло.
День тринькати бабло. Та, прийшлось потратитись, кучу всього купили, і їду бігом купили. І ми з нею ще не вдома. Сергій, Аркадій, Максим в шоці. Називається «Зв'язалась зі мною». А ви знаєте, ми де? Ну, запитай.
Знаєте, де ми?
Ви не вгадаєте. Оба. Ми приїхали мити машину, ви собі уявляєте? Нам треба обов'язково помити машину, щоб в мене на завтра була чистенька машина. Але так як я сьогодні ще нічого не їла, ти їла?
Тільки суп.
Тільки суп. Але ми про це.
І одну канапочку.
І одну канапочку, і батончик, і сок попила. Але ми з нею подбали про себе.
Суп.
Сергій, вибачай, я купила піцу, купила нам картоплю, нам зараз будуть мити машину, а ми собі з Монікою робимо пікнік, будемо їсти, так?
А потім, коли прийдемо додому, Сергій казав, що він мені зробить піцу.
І ти ще будеш їсти піцу? Ти не лопнеш, діточка?
Нет, дядечка.
Не лопне, каже. Та й таке, королеви, ви розумієте. Та й отаке. Так що якісь вимучені, не знаю, нічого ми ніде не встигала. Я сьогодні бігала, гонила, ну але вже як є. І ще й Моніку з собою таскала.
Ну, так.
Але Моніці ми теж купили прикольчики, потім покажемо вдома. Або потім вдома зробимо розпаковку.
Угу.
Угу. <laughs> Коротше, ми хочемо, щоб нам вже машину забрали, бо ми голодні, ми хочемо їсти. Та, бо нам все пахне в машині. Пахне нам все піца, піца в багажнику.
Така
Ароматна, та. Ми з Монікою гріємося. Гріємося. Пообнімалися і гріємося. Понаїдалися, тепер пообнімалися.
А чому в мене нога рухається?
Бо ти не рухаєш, вона в тебе рухається. Моніка дзвонить Максимові, Максим трубку не бере, в неї записаний Максим любимий
Любимий брат.
брат.